Добрий день, Біла Церква! 13.06 має бути викарбовано у всіх в серці. День, коли ми можемо пишатися нашими перемогами. День першого визволення міста Маріуполь. Давайте поаплодуємо нашим захисникам, нашим сильним людям. Отже, друзі, перший турнір з боксу на честь першого звільнення міста Маріуполь від громадської організації «Важливі дії», Федерації боксу України, а також нашого славетного полку «Азов». Я оголошую розпочатим.
Я хочу подякувати громадській організації «Важливі дії» та іншим, хто долучився до організації цього турніру. А також хочу висловити подяку тим хлопцям, які воювали, воюють, які віддали своє здоров'я на цій війні, яка почалася, до речі, у 2014 році.
Хочу подякувати нашим меценатам, які сьогодні приклали максимум зусиль для того, щоб відбулося це дійство. Тому що без них ну ніяк би не відбулося те, що ми сьогодні зустрілися в цій залі. Хочу також від всієї Білоцерківщини висловити слова подяки нашому президенту громадської організації «Важливі дії» Воскобойнікову Вадиму Володимировичу.
Від колективу білоцерківських шинників, від товариства «Преміорі» хочемо подякувати за можливість бути присутніми. Хочемо відзначити, що шинники завжди поруч, учасникам змагань перемог, успіхів і сили духу.
Вручимо донат від компанії «Символ» справжньому чоловікові, гордістю України. Дуже велике вам дякую.
Дякую вам за цю допомогу. Ці кошти будуть направлені на фронт для того, щоб ми, скажімо так, використали кожну гривню з того для звільнення нашої землі.